Друзі! Ви на каналі Майстерня Minecraft. Ми продовжуємо рубрику розбір Education Edition. По бажанню подивіться минуле відео в плейлисті. Да, вони в мене є. Сьогодні я покажу вам, як зробити загартоване скло. Ну що ж, починаємо. Щоб зробити загартоване скло з блоків, нам потрібен конструктор елементів та конструктор сполук. А з ресурсів нам потрібно оксид алюмінію, любе скло, я візьму жовте, і триоксид бору. Щоб зробити оксид алюмінію, нам потрібно ввести в конструкторі елементів 888. Зараз я вам введу все, і ми отримаємо кисень. Далі, знову в конструкторі елементів вводимо 13, 13, 13. 13 і 3. А, 13, 13, 14, вибачте. І тепер в конструкторі сполук ми робимо ось таку ось формулу О3 Ал2. О3 Ал2. Все. І ми отримаємо оксид алюмінію. Йдемо далі. Тепер знову в конструкторі елементів вводимо 5, 5, 5. Так, і все. Тепер в конструкторі сполук робимо ту ж саму формулу. О3, Б2. І ми отримаємо триоксид бору. Тепер в верстаку розставляємо предмети, як в мене. Наверх іде. А, почекайте, навпаки, навпаки, навпаки. Зараз почекайте. І тепер. А, ось так, да. Що? А, ось, да, все правильно. Вибачте. Все, заготовлене скло зроблено. Ось, я вибрав ось такий жовтий колір, і для мене воно дуже красиво. На цьому відеоролик підійшов до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся. По посиланню в описі переходіть на мій телеграм-канал. Всім мирного неба!